Берег киянам! Берег киянам! Вітрила на Дніпро! Вітрила на Дніпро! Човни на Дніпро! Човни на Дніпро! Яхт-клуб не може побудувати елінг для стоянки човнів біля ріки. Він мусить будувати її в 200 метрах. А паркінг і теплогенеруюча електростанція може бути побудована на березі. Ганьба! Ганьба! Берег киянам! Берег киянам! Геть Шпіга! Геть Шпіга! Геть Шпіга! Геть Шпіга!
Сьогодні в Варшаві вже Вісла вийшла з берегів і затопила всі сходи Сейму польського. Я думаю, що оскільки в нас ще Дніпро з берегів не вийшов, то ми мусимо йому трошки допомогти добратися до Київської міської ради, щоб вона нарешті звернула увагу. Те, що є люди, які мають відношення до цієї річки, які мають човни, які мають яхти, яким їх треба десь тримати. Тому ми сьогодні принесли з собою воду, яку символічно вилємо на сходи цього закладу, який систематично позбавляє нас цих доступу до рідної річки.
Дніпро приходить під стіни КМДА. Нехай чиновники бачать, нехай знають, що якщо вони не будуть дивитися, Дніпро прийде сюди сам. Нехай знають, що ми маємо право на доступ до ріки Дніпро. Кожен киянин.
У нас забирали історію, у нас забирали культуру, у нас забирали книгарні, але ніхто, ні Батий, ні Боголюбський, ні Гудеріан не намагалися забрати у киян Дніпро. От ви їх охороняєте, а ви теж не зможете, з вас теж бабки братимуть за те, щоб ви підійшли і рибку зловили. Вам теж не буде де вудку поставити. Тому наша сьогодні спільна задача поставити цих покидьків на місце і дати їм зрозуміти, що є речі, на які не може зазіхати жоден песиголовець, незалежно від того, скільки бабла він накрав у нас з вами. Український народ має великий терпець, але і Коліївщина, і УНР, Отаманщина, і Хмельниччина показують, що коли цей терпець уривається, то це стає фактом всесвітньої історії, а не тільки української. Так що ці покидьки мають шанс стати фактом всесвітньої історії, чого ми їм, звісно, не бажаємо. Ми хочемо, щоб вони отямились і припинили свої незаконні дії, поки ми прохаємо їх по-хорошому.
Власне кажучи, далі йде нецензурна лексика, я її озвучувати не можу. Але я думаю, що всі зрозуміли, що має йти далі. Смерть ворогам!
Слава героям! Олігархи геть з берегів!
Сьогодні нам забирають можливість вийти до Дніпра, завтра вже з нас будуть брати податок на повітря. Сьогодні вся влада належить купці олігархів, які можуть робити абсолютно повний безпреділ. Єдина спроба цьому протидіяти, єдина можливість для цього – це громадянський спротив. Права треба відстоювати, і в тому числі на таких акціях. Тому що сьогодні заберуть в когось ділянку для човнів, а завтра взагалі поставлять там блокпости і будуть відкривати вогонь на ураження усіх, хто буде підходити до Дніпра. Тому для того, щоб цього не було, треба постійно протестувати, треба привертати увагу незалежних журналістів, треба привертати увагу громадськості. І тоді дійсно ми переможемо, тому що єдине, чого бояться ці олігархи, єдине, чого бояться корупціонери, це публічності. Вони як пацюки тікають від світла.